Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас 1 грудня 2023 року, і я разом з вами буду дивитись на ціни в Сільпо на овочі та фрукти. Я сподіваюсь, вам цей огляд сподобається, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ось такі мандарини зараз можна купити в Сільпо по акційній ціні 39,99 за 1 кг. Зараз я трохи обійду, щоб і мені ніхто не заважав, і я нікому. Грейпфрут 51 гривня 99 копійок за 1 кг. Ціни я буду називати за 1 кг. Груша 55 гривень 99 копійок. Як завжди в Сільпо дуже красиві яблука. Яблуко Пінова Голден червоний 29,99 за 1 кг. Ось ще вам симпатичні яблука. Яблуко Red Prince 19,99. Яблуко Гала 15,99 за 1 кг. Фасовані яблука. Яблуко повна чаша червоні 29,99, це за 2 кг. Яблуко Айдаред 18,99. Яблуко Red Prince відбірне зараз йде зі знижкою. Ціна 29,90 за 1 кг.
Дякую.
Яблуко Red Prince 19,99. Яблуко Пінова Голден червоний 29,99. Ну, я вам вже казав ціну ще трохи раніше. Воно дублюється. Груша листопадова зараз йде зі знижкою 37 гривень 90 копійок за 1 кг. Світі 88 гривень 99 копійок. Апельсин 49 гривень 89 копійок. Лимон Майер 39,99. Мандарин Іспанія 89 гривень 99 копійок за 1 кг. Імбір 199 гривень.
Мандарини акційні 39,99 за 1 кг. Ось такий красивий ківі 89 гривень 99 копійок. Хурма роху також іде зі знижкою, ціна 59,99 за 1 кг. Ківі в кошику також йде зі знижкою, ціна 64 гривні 99 копійок. Виноград рожевий Red Globe 129 гривень за 1 кг. Банан 59 гривень 99 копійок. Виноград Молдова 74 гривні 99 копійок. Авокадо фасований також йде зі знижкою за 2 штуки 69 гривень 99 копійок. А це ціна за зелений авокадо 169 гривень рівно за 1 кг. Авокадо хас стиглий 129 гривень, також, як бачите, знижка. Ну а зараз пробіжимося по овочам. Томат коктейльний 94 гривні 99 копійок. Ну, виглядає він дуже красиво. Аж хочеться купити. Огірок 69 гривень 99 копійок. Перець солодкий капі 149 гривень за 1 кг. Знижка на кабачок 79 гривень рівно, стара ціна 88 гривень. Капуста білоголова 7,39. Ну, як бачите, вся продукція дуже свіжа і дуже класна.
Конечно.
Капуста червона 24 гривні за 1 кг, також йде зі знижкою.
Они остались.
Перець червоний 115 гривень за 1 кг.
Так нельзя брать. А если бы тебя от мамы забрать, тебе было приятно?
Огірок гладкий український 109 гривень за 1 кг.
Вот именно, и мне приятно. Поэтому я хочу пожениться.
Огірки вже вирісли в ціні, як ви бачите. Томат 59,99 за 1 кг, також знижка. Зараз трохи обійдемо.
Картопля овочиста мита для варки 69 гривень 99 копійок. Упаковка 2,5 кг. Морква овочиста мита фасована 29,99 за 1 кг. Гарбуз мускатний 26 гривень 99 копійок. Цибуля ріпчата жовта 12,59 за 1 кг. Цибуля шалот традиційна 34 гривні 90 копійок, вона йде фасована 250 грам. Часник. Ціна незмінна 120 гривень за 1 кг. Морква 7,69. Буряк 7,49. Картопля біла також йде зі знижкою 9,90 за 1 кг. Картопля сітка 18,99 за 1 кг. Картопля гранада для смаження також йде зі знижкою. Ціна 21 гривня 90 копійок за 1 кг. Морква 7,69. Гарбуз батернат 17,89 за 1 кг. Картопля овочиста мита для смаження та запікання 2,5 кг 74 гривні 99 копійок. Ще раз хочу попросити, не забувайте підписуватись на канал. Обов'язково, якщо сподобалось відео, ставте лайк та економте з каналом Техніка в мелочах. А зараз покажу вам трохи цін на зелень. Ось такий пучок кінзи, ціна 34 гривні 99 копійок. Пучок шпінат 54 гривні 99, також за одну штуку. Кріп пучок 70 грам 34,99. Мікс зелений кріп петрушка 60 грам 32 гривні 89 копійок. Вітамінний пучок 44 гривні 99 копійок. Петрушка 70 грам 34,99. Пучок зелена цибуля 70 грам 39,99.
Манго 54 гривні 99 копійок за одну штуку. Лайм 169 гривень за 1 кілограм. Виноград Молдова 74,99. Ну, бачите, ціни вже дублюються, те, що я вам вже казав. Зараз ще вам щось цікаве покажу. Стебло селери 11,90. Корінь селери 51 гривня 99 копійок за 1 кілограм. Гриби печериці 11,50 за 100 грам. Ось такий вийшов сьогодні огляд на овочі та фрукти в Сільпо. Дякую, хто додивився до кінця. Дякую кожному за лайк. Не забувайте підписуватись на канал та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.